Я перевірив її телефон і виявив дуже чіткі докази того, що вона зраджує мені зі своїм колегою. Я просто хотів розлучення, і я хотів його негайно. Ніяких дітей, можна було почати все спочатку, поки ми ще молоді. Тож наступного дня, після ночі, проведеної на дивані, я просто висказав їй усе, і тут почалося найгірше. Як тільки я згадав про її колегу, дружина почала ридати і казати, що вона не зраджує мені навмисно, але її розум знаходиться під контролем цього чоловіка.
Sorry, я тримаюсь.
І що він загіпнотизував її, щоб вона... Але її розум знаходиться під контролем цього чоловіка, і що він загіпнотизував її, що, щоб вона робила ці речі. Вона сказала, що він буквально взяв її під гіпнотичний контроль, так що кожного разу, коли він говорить певні слова-тригери, вона впадає в транс.